Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 9 серпня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 42 640 особин за добу, 300 і поранено 127 920 песиголовців за добу, 900 танків 1817 одиниць за добу, 6 бойових броньованих машин 4076 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 964 одиниці за добу, 4 реактивних систем залпового вогню 261 одиниця, засобів протиповітряної оборони 133 одиниці за добу, 1 літаків 223 одиниці, гелікоптерів 193 одиниці за добу, 1 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 757 одиниць за добу, 3 крилатих ракет 185 одиниць за добу, 3 кораблів катерів 15 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 2998 одиниць за добу, 5 спеціальної техніки 87 одиниць за добу, 1. Найбільших втрат за добу рашисти зазнали на Бахмутському та Донецькому напрямках. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!